Вітаємо, батьки та діти! Цей прискорений відеоряд демонструє, як проходить профорієнтаційне тестування, як виглядають звіти користувача та експерта з профорієнтації, яка інформація доступна на сайті Prof Career Teens. Питання вибору майбутньої професії – одне з самих важливих питань у житті, тому що людина прагне відчувати радість та щастя у діяльності, мати можливості до самореалізації через зайнятість, що займає велику кількість щоденних часів та відповідно років життя. Тож краще кар'єрне рішення – це те, яке дозволяє реалізувати свій потенціал відповідно до здібностей, інтересів та особистісних характеристик. Ми застосовуємо комплексний підхід, тестування та глибинний діалог з дитиною та батьками. Тест – це найновітніша розробка, що вимірює професійні спрямованості, навички майбутнього, особистісні риси, інтереси та психологічний добробут, здатність справлятися зі стресом, здатність до освоєння нового, що є дуже важливим у світі, що постійно змінюється. Батьки, акцентуємо увагу, що тест – це якісний ліцензійний продукт, заснований на останніх світових дослідженнях. В нас багато відгуків людей, які зверталися до нас. Тестування та діалог з фахівцем – це інвестиція в майбутнє дітей. Ми прагнемо донести, що ця інвестиція вимірюється не грошима, а цінністю, яка включає зважений вибір дитиною свого професійного напрямку життя, розуміння себе, своїх інтересів, здібностей, щоб реалізуватися як щаслива та успішна особистість у цьому світі. Тож не зволікайте, інвестуйте в щасливе майбутнє дітей вже зараз.